Кожна четверта людина може зустрітися з інсультом протягом життя. Це друга найпоширеніша причина смерті, і якщо знати симптоми і вчасно реагувати, то людину можна вберегти. Про це говоримо сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною професіонал з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Софія, вітаю вас.
Вітаю.
А давайте розпочнемо з того, що таке інсульт простими словами.
Це гостре порушення кровообігу в мозку людини. Зазвичай поділяють на два види. Це ішемічний, коли судина в мозку забивається тромбом або бляшкою, що і порушує кровотік в мозок, або геморагічний. І це, власне, крововилив в мозку, коли судина лопається.
Угу.
Найчастіше вісімдесят відсотків всіх інсультів – це саме ішемічні через забиття судинок, і, а не, власне, через крововилив в мозок.
Угу. А як же ж відрізнити інсульт самого себе від звичайної якоїсь втоми, слабкості з чомусь такому?
Перш за все, ну, втома, ми коли втомилися, людина на роботі чи в цілому, відпочиваємо, це сон або вихідні, чи там відпустка, і це минається. Інсульт же ж це втома, яка не минеться. І зазвичай це раптова поява симптомів. Це може бути там оніміння кінцівок, руки або ноги однієї частини, порушення мовлення, порушення думок, може бути потемніння в очах або запаморочення в голові. Тут ключове слово – це раптово. Симптоми з'являються раптово, і це такий дуже великий сигнал, що потрібно звернутися за допомогою, не втрачати час.
Угу. Угу. Ну, уявимо ситуацію, з'явилися симптоми раптово, але там через п'ять хвилин, десять хвилин вони зникли. Чи потрібно ще щось робити, якось діяти, викликати швидку, чи це фальш-старт, як то кажуть?
Перш за все, коли це відбувається з нами або, можливо, з нашою знайомою людиною, є в світі така прийнята система, називається FAST, це скорочення. Тобто це такі маленькі сигнали, по яких ми можемо зрозуміти, що це інсульт. Тобто, коли лице, воно так ніби одна половина лиця опускається трохи, перекошується рот, це коли втрачається рухливість і оніміння одної руки або одної ноги по тій же ж стороні, що в нас і перекошує лице. Це коли мова стає затягнута, людина Говорить або дуже незрозуміло, або бувають і такі випадки, коли людина говорить чітко, але абсолютно нелогічно пов'язані між собою речі.
Угу.
А, і time – це час, е, той час, коли ми повинні викликати швидку. Е, Тут найважливіший час. Е, У випадку, коли ці симптоми, ну, вони ніби з'явилися, або якийсь один із них, і минувся, е, ми все рівно одразу викликаємо швидку допомогу, тому що це може бути так званий е, міні-інсульт, е, який є сигналом до того, що ну, невдовзі станеться повний серйозний е, інсульт, і людині потрібно якомога швидше отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Угу. Угу. От якщо умовно ми, наприклад, десь перебуваємо на вулиці, і нам так здалося, що якась людина от має певні симптоми, як діяти, що саме робити, що казати, що порадити?
Е, Перш за все, е, ми також ми оцінюємо е, стан людини за цими критеріями FAST, або е, простіше, можливо, буде запам'ятати, е, є така наша українська е, мозок. Е, Ми можемо запам'ятати мозок, інсульт, е, що також розшифровується, де М – це мова. Тобто, знову ж таки, мова в людини затягнута, не пов'язана між собою. Можливо, людина взагалі не може згадати, як її звати або де вона зараз знаходиться. О – це очі, тобто, коли в людини сталося потемніння в очах або в неї двоїться в очах. З – це рухи наші, тобто людина стає більш уповільнена, можливо, не може, можна попросити, наприклад, доторкнутися рукою до носа. І рука, яка є онімівша з тої частини, де е, наше тіло постраждало, людина навряд чи зможе дістати до кінчика носа, попасти цією рукою. Е, Ну і координація рухів, власне. А якщо щось з цього ми побачили, першим ділом ми завжди викликаємо швидку допомогу, тому що е, тут кожна хвилина у нас є на рахунку, бо кожна хвилина е, затягування – це смерть клітин мозку, його відмирання. Е, тому першим ділом швидка допомога, сто три, е, повідомляємо чітко, що з людиною, де ми знаходимося, що ми, наприклад, вже зробили або робимо на даний момент, і швидка до нас виїжджає. Ну і бажано взагалі покласти людину так, щоб голова була трішки вище, щоб був доступ до свіжого повітря, якщо це якась курточка чи щось таке на людині розтібнути, щоб вільніше дихалося. Ми в жодному випадку людині не даємо ніякої води, їжі, жодних пігулок, нічого такого. Ну і якщо людина, наприклад, знепритомніла, то ми підходимо, перевіряємо дихання, перевіряємо пульс. Ну і також першим ділом завжди швидка допомога.
Угу.
Якщо швидка ще їде, то скільки взагалом є часу на те, щоб врятувати людину від початково, як ми побачили симптоми, от скільки у нас є часу на це?
Найоптимальніше – це чотири години від появи перших симптомів.
Угу.
Це час, за який найкраще людині отримати медичну допомогу. Тобто, коли лікарі можуть провести лікування, зробити всі потрібні маніпуляції, щоб, наприклад, розчинити цей тромб, дати правильні ліки і, ну, врятувати людині життя, тому що це напряму пов'язано.
Угу.
Ну і, власне, чим швидше буде надана допомога медична, кваліфікована, тим легше потім буде і швидше проходити реабілітацію.
Так. Угу, зрозуміло. Ну, враховуючи те, що у цих чотири години входить і виявлення симптомів, зрозуміло, що ми не відразу, можливо, це помітили, і прям геть до лікування, то дійсно кожна хвилина у нас на рахунку.
Так.
Я би хотіла пригадати про те, що може спричинити інсульт, поговорити про це детальніше. Почнемо, напевно, із досить такого популярного в інтернеті, це високий тиск. Чи може він стати причиною інсульту?
Так, і насправді це такий, я би сказала, найбільш основний фактор ризику, тому що високий тиск пошкоджує судини, вони стають більш ламкі, виснажені, звужені, тому дуже важливо контролювати свій тиск, щоб, ну, це от найкраща профілактика, власне, буде, це контроль артеріального тиску.
Угу.
Тому що це, ну, так, най-, найбільш вагомий фактор ризику. Якщо ми, наприклад, там, слідкуємо за своїм харчуванням, фізичною активністю, але абсолютно не слідкуємо за своїм тиском, то і ті речі для нашого здоров'я, які ми робимо, вони майже не працюватимуть у випадку з інсультом.
Угу. Мається на увазі постійне відстеження, який тиск щодня, так, якесь певне застереження, лікування, консультація з лікарем, це все.
Так. Так.
Угу. Я би хотіла пригадати про харчування, згадане також вами. Бачила таку думку, що люди, які люблять червоне м'ясо, смажене, фастфуд, солодощі, газовану воду, вони всі можуть стати тим, хто може отримати інсульт.
Так, це продукти, які дуже сильно підвищують рівень холестерину, цукру в крові, власне, через що потім підвищується тиск, через що страждають наші судини.
Угу.
Тут, ну, важливо, щоб харчування було збалансоване. Це важливо для всіх систем нашого організму, для нашого здоров'я, і на інсульт це також впливає напряму.
А тоді чи можна це якось, ну так умовно кажучи, нейтралізувати? Там ми, наприклад, поїли на вечір смаженого, а на наступний день посиділи на легенькому супчику на дієті.
Ну, насправді краще, якщо хочеться чогось такого трохи шкідливого, то все ж його десь в першій половині дня, <laughs> а не на вечір.
Угу.
Але взагалі дуже важливий баланс. Якщо раз на тиждень ми дозволимо собі щось смажене або там склянку газованки, це не смертельно. А, але здоровий спосіб життя і здорове харчування – це не повинно бути, знаєте, разовою акцією, що я от вчора поїв в фастфуді, а сьогодні я поїм салат і я оті всі бургери нейтралізую. Це так не працює. Важливий баланс і важливо старатися вживати більше овочів, фруктів, води, зменшити все-таки вживання солі і трансжирів. Ну і, звичайно, рухова активність, хоча б тридцять хвилин на день пішої прогулянки мінімально. От. І це вже допоможе трошки так цей баланс тримати, тому що ми всі люди, нам всім іноді хочеться чогось шкідливого, але якщо це в міру, зрідка, то це не смертельно.
Угу. Якщо у когось з родичів був інсульт, чи варто остерігатися, що і в людини він може бути?
Спадковий фактор ризику також має місце бути. Це не якийсь вирішальний прямо фактор, але він має своє місце також в цьому.
Угу.
Знову ж таки, слідкуємо за своїм тиском, дотримуємося здорового способу життя, і це допоможе контролювати і так знівелювати цей фактор.
Чи є ще якісь фактори ризику, які ми не згадали, але до них теж варто прислухатися?
Так, ну найперший, ще раз проговоримо, з них почнемо, це тиск, харчування, рухова активність, тобто якщо в нас малорухливий спосіб життя, це також на нас буде впливати.
Угу.
Це шкідливі залежності, паління, алкоголь, це також все впливає на наші судини, тому що вони виснажуються. І стрес.
Угу.
Дуже важливу роль зараз відіграє стрес як фактор ризику інсульту, тому що живемо в таких реаліях, коли ми постійно знаходимося під впливом хронічного стресу. Тому також той фактор, про який часто можуть забувати насправді.
Угу. Які ж тоді можуть бути наслідки пережитого інсульту і чи можуть вони згодом, з часом пройти самі по собі?
Ну, почнемо з того, що самі по собі вони точно не пройдуть. Це досить довготривалий процес відновлення, і я би сказала, що це такі спільні зусилля роботи команди лікарів і пацієнта.
Угу.
Тому що дуже важливо проходити фізіотерапію, робота з психологом і, власне, мотивація самої людини до відновлення. З того, що залишається після інсульту, але його, в принципі, можна виправити під час відновлення, якщо допомога надана швидко і вчасно, і якщо реабілітація почата вчасно і якісно.
Угу.
Це порушення мовлення, це асиметрія, поява асиметрії обличчя, тобто коли так перекошує рот. Це е, запаморочення в голові, головні болі, е, може бути навіть порушення пам'яті та емоцій е, людини.
Угу.
Тому важливо, важливо приділяти увагу після уже погашення гострої фази реабілітації людини.
Угу. Ну, я думаю, не менш важливо в найкращому випадку до цього не довести.
Звичайно.
Тож профілактика наше все. Один із методів, який я бачила в інтернеті, це те, що раз в рік чи частіше лягти прокапатись, як то кажуть, і це якось може допомогти, чи це правда, чи міф.
Та це, звичайно, міф. Е, найкраща профілактика завжди в випадку з інсультом – це контроль тиску, контроль свого харчування, е, рухова активність, е, достатній сон. Е, це як фактор подолання стресу буде. Е, можливо, якісь дихальні вправи також, щоб долати стрес. Е, капельниці. <laughs> Ну, це, це ніяк не допоможе там почистити судини, як пишуть, чи якось відвернути інсульт. Е, найкраще це слідкувати за собою, за своїм способом життя, е, і не потрібні будуть ніякі капельниці.
Дякую вам, Софія. Я сподіваюся, що наші глядачі запам'ятали симптоми інсульту і при необхідності відразу їх згадають, зможуть зберегти чиєсь життя, ну і, звичайно, будуть дбати про свій організм зарані.
Сподіваюсь, також дякую.
Дякую. Як врятувати від інсульту свого дідуся чи бабусю, дізнаються учні в школах Рівного від супергероїв. Про це детальніше говоримо сьогодні з вчителькою Рівненського ліцею номер дванадцять Людмилою Шквародюк. Вітаю вас!
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, для чого взагалі потрібно, аби діти знали от досить таку, як на мене, складну інформацію першопочаткову.
Ну, наразі, згідно з даними Всесвітньої організації боротьби з інсультом, ця хвороба набуває так разючих таких змін, тому що вона охоплює наразі не тільки людей старшого віку, але і вражає вже тепер і людей молодшого віку. Так як учні молодшого шкільного віку більше часу проводять з дідусями і бабусями, то вони можуть, коли будуть володіти цими ознаками інсульту, вони можуть їм допомогти в цьому і убезпечити їх від цієї хвороби.
Угу. А у якому віці учні вже починають це дізнаватися?
Програма «Супергерої fast» розрахована на, це є навчальна, міжнародна навчальна програма, її ціль навчити учнів п'яти-дев'яти років ознакам інсульту і вміти швидко викликати екстрену медичну допомогу.
Ця програма розроблена факультетом освітньої та соціальної політики Університету Македонії та за підтримки ініціативи Angels. В Україні вона також має підтримку Міністерства освіти і науки України, і наразі вона впроваджується в школах з дві тисячі двадцять першого року.
Угу. А з якого року у нашому Рівненському дванадцятому ліцеї ця програма вже діє?
У Рівненському ліцеї за числом номер дванадцять програма була впроваджена у квітні дві тисячі двадцять першого року.
О, то вже досить довгий час, клас, то є вже про що говорити, так би мовити. Супер. Давайте тоді детальніше про те, що саме входить до цієї програми, як проходить урок, чи це заміна, як знаєте, діти в нас люблять, ура, математики не буде, буде там щось таке більш, на їхню думку, легше. Як це відбувається?
Уроки супергерої fast, вони є інтегрованими уроками, їх можна інтегрувати у предмет «Я пізнаю світ» і проводити їх також в уроках, які згідно розкладу, тобто додаткових уроків не потрібно брати.
Угу. Тобто це просто в програмі один із уроків стає в нас супергероями, і що саме там відбувається? Бо бачила, що діти дивляться мультики, то це правда чи ні?
Так, дійсно, програма «Супергерої fast» розрахована на п'ять уроків, тобто раз в тиждень можна брати один із уроків і з дітками проводити, показувати ознаки, ознайомлювати з ознаками інсульту.
Я розумний, я сміливий, я супергерой. Місія моя важлива і важлива роль.
Замість лекцій діти навчаються через мультфільми. Пісні, ігри, історії про чотирьох анімованих супергероїв. Програма «Супергерої fast», тобто fast, цих чотири літери, вони розшифровуються як face – це обличчя. Це за першою ознакою інсульту можна розпізнати, що коли в людини трапляється інсульт, то обличчя перекошується, тобто втрачає свою, так, втрачає, обличчя опускається.
Угу.
Інша літерка – це arm, рука, тобто коли в людини слабкість в руці. Speech – мовлення, тобто коли людина, третя ознака інсульту, коли людина втрачає мовлення. Мовлення в неї стає нечітке, нерозбірливе. І time – це час, час, який не можна втрачати, треба швидко телефонувати за номером сто три в Україні.
Угу.
І за Тим, що чим швидше людині нададуть медичну допомогу, тим швидше вона реабілітується і буде жити звичним життям.
Угу. А який же із героїв найбільше подобається дітям?
Найбільше дітям подобається, напевно, цей швидкий Чарлі, тому що це школяр, який до цього був не дуже швидкий, він завжди десь спізнювався, але діти у цьому герої бачать себе.
Угу.
І тому їм цей супершвидкий Чарлі, який завжди встигає на допомогу для своїх дідусів і бабусь, їм найбільш до вподоби.
Угу. Ну, насправді мені досить цікава така система подачі інформації, бо я так розумію, що діти в такому віці от ще перебувають в цьому режимі гри, і коли їм говорять, що можеш, можеш стати супергероєм, то я так розумію, що вони так надихаються цим. Тож як реагують взагалі учні, що ви помічали?
Учні з цікавістю і з інтересом підходять до цих уроків і завжди запитують, коли в нас буде наступний урок.
Угу.
Тому що вони виготовляють маску, маску одягають, тобто уявляють себе в ролі цього супергероя. Також за пройдені інтерактивні уроки, коли вони можуть онлайн відкрити урок, є електронні книги, вони можуть проходити різні ігри, за це їм є відзнаки. По закінченню п'яти тижнів, п'яти уроків, вони по завершенню програми отримують сертифікат.
Угу. То ще й якийсь подарунок є за це.
Так.
Цікаво. Я бачу, що у нас тут на столі лежить якийсь зошит. Розумію, що це, напевно, застосовується в навчальному плані. Що там є цікавого?
Так, це робочий зошит, який роздається кожному учневі в класі.
Угу.
В цьому зошиті розписані всі уроки. Також, якщо відкрити відразу сторіночку, ми бачимо, що у першому тижні діти дізнаються про лиходія тромба.
Угу.
Так, тобто той лиходій, який вражає людський мозок і від чого стається в людини інсульт. Далі в цьому зошиті є ще розмальовки, де дітям також цікаво працювати.
Цікаво.
Також в цьому зошиті є маска, коли діти її вирізають, одягають і стають в ролі супергероя.
Угу. Круто. Угу.
Так, і наступне, тут уже в нас іде ознайомлення з двома дідусями і з бабусею. Перший дідусь – це дідусь Остап, який завжди е, свого, робив гримаси для свого е, внука Чарлі. І раптово, коли в нього стався напад інсульту, в нього обличчя перекосило. Тому перша ознака інсульту – це коли в людини перекошене обличчя.
Угу.
В другу, в третьому тижні учні дізнаються про іншого дідуся, про дідуся Руслана. Руслан – це сила. Так, і коли він зі своїм внуком Чарлі також грався, проводив різні ігри, то е, Чарлі помітив, що в нього втратилася сила в руці. Тому е, друга ознака інсульту – це втрата сили.
Угу.
Також е, є в наступному тижні, наступному уроці Є бабуся Мотря. Ось ви можете, коли я гортаю зошит, побачити, що тут є різні ігри, не тільки розмальовки, і розмальовка по цифрах.
Так, дуже багато різного.
Тиждень номер чотири – це бабуся Мотря. Бабуся була співачкою у нього, коли вона співала йому колискові і пісні. І в один момент вона втратила мовлення, мовлення було нечітке, вона не могла співати. Тому третя ознака інсульту – це втрата мовлення.
Угу.
Мовлення нечітке.
Дуже цікаво, ви знаєте, я так подивилася, можливо, і сама би захотіла трішки там щось помалювати, поробити. Е, тож я хотіла би ще уточнити, безкоштовно отримують діти ці зошити?
Так, зошити діти отримують безкоштовно, і для вчителів є електронна версія зошитів, повністю все розроблено в електронній версії. Для цього не потрібно десь щось купувати. Наразі потрібно тільки зайти на сайт, зареєструвати можна школу.
Угу.
А якщо батьки бажають самостійно зареєструвати дитину, вони реєструють згідно правил, там реєстрація не складна.
О, супер, то будь-хто може долучитися.
Будь-хто може, так.
Це класно. Ну що ж, тоді наостанок хотілося б ще запитати, чи знаєте ви якусь, можливо, вже історію, яка дійсно так от допомогла і ці знання якраз реалізувалися на практиці?
Так, в Україні завдяки програмі «Супергерої fast» у Львові був випадок, коли дівчинка Оля врятувала свою бабусю. Вона на той час доглядала за дівчинкою. Дівчинка помітила ознаки в бабусі інсульту, мовлення її стало нечітке. І вона пригадала, як вони в школі знайомилися з першими ознаками інсульту. Вона швидко покликала своїх батьків. Батьки викликали швидку допомогу, екстрену швидку допомогу, бо це має значення. Тому і вдалося врятувати бабусю. На сьогоднішній час бабуся здорова і надалі продовжує у вихованні, брати участь у вихованні своєї дитини, своєї внучки, не дитини, внучки.
Ну, це круто. Рада я це чути, що так от закінчуються історії. Насправді, як на мене, це дуже класна ініціатива, і діти, враховуючи те, що це гра, і через певні історії, вони набагато краще засвоюють матеріал. Я вам дякую, пані Людмило. Сподіваюся, що цих знань в дітей буде побільше, побільше буде наших школярів знати таке все. І сподіваюся, що в нас всі будуть здорові.
Так, я думаю, що долучиться до цієї програми більше шкіл Рівного, тому що це програма дуже корисна і дітям цікаво працювати в цій програмі. Ну і наразі дякую вам.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні у програмі «Про здоров'я» ми говорили про інсульт, а також як у школах Рівного дітям розповідають про нього. І вони за допомогою цього можуть врятувати свого дідуся чи бабусю. Мене звати Оля Добреля, це була програма «Про здоров'я». До зустрічі.